Взаємне розміщення прямих у просторі. Прямі у просторі можуть або лежати в одній площині, або не лежати в одній площині. Якщо вони лежать в одній площині, що вони можуть робити? Ну, перетинатися. Вони можуть ніколи не перетинатися, вони можуть бути паралельними. Вони можуть бути мимобіжними. Пряма А є пряма Б, перетнулися. Паралельні, ось пряма А, ось пряма Б. Один олівець М лежить на столі, другий олівець Н от перетинає, наприклад, стіл. Прямі, які перетинаються, мають одну спільну точку, точку їх перетину. Кутом між прямими А і Б вважається гострий кут, ось кут альфа. Якщо прямі перетинаються під кутом дев'яносто градусів, то такі прямі називаються перпендикулярними. І прямі, що лежать в одній площині й не мають точок перетину, називаються паралельними. Через будь-яку точку, що не лежить на даній прямій, можна провести пряму, паралельну даній і до того ж тільки одну. Відстанню між паралельними прямими називається довжина перпендикуляра, проведеного з будь-якої точки однієї прямої до другої прямої. Дві прямі у просторі, що не лежать в одній площині, називаються мимобіжними. Кутом між мимобіжними прямими називається кут між прямими, що перетинаються і паралельні даним мимобіжним прямим.